Всім доброго дня. У нас сьогодні ще одна роздача. Ви знаєте, що ми збираємо на будинок сім'ї з Вовчанська Інусі. В неї двоє діточок, її чоловік зараз знаходиться у полоні, рівно сьогодні десять місяців. Ми продаємо товар і за виручені кошти хочемо придбати будинок. Але в нас є такі українці, котрі і на відстані хочуть допомогти нашим переселенцям і також нашій Інусі. Що вони зробили? Вони на, у нас купили товар, який ми сьогодні роздамо нашим переселенцям. Це чай, кухонні набори, да. І ще з цього кошти підуть на будиночок Інусі. Два в одному, як я кажу. Що в нас за люди приєдналися? У нас наша сім'я в Тіктоці все більше і більше. Це, ну, нашу маму з Америки ви знаєте, Алла Печенка. Аллочка, ми вам дуже дякуємо. Дмитро з Дніпра. Кожен вечір з нами нас підтримує, мало того, що фінансово, інформаційно. Діма, дуже тобі дякую. Ну, Валю Терещенко ви знаєте, вона постійно з нами, каже: Микола, я чекаю ще рушники махрові. Валюша, ще раз вітання. А Михаїл Чистяков, Мішу також знаєте, в той роздачі він також уже з нами був. Постійно це мого товариш-товариш, Маріка. Марік, тобі вітання. А моєго друга Слави, є в нього дуже гарний товариш Ігор, він також в Америці. Він нам допомагав ще з перших днів війни. Зараз знає, що ми збираємо на будинок, приєднався на відстані. У нас Америка, Алла Петченка, наша мама, і у нас Ігорьок з Америки. Ігор, дуже тобі дякую за підтримку. А, Ната, Наташа Насакова, як завжди, Наталочка, <laughs> дякую тобі. Любава, разом зі своїм мужем, як кажуть, молодці. Постійно нас підтримують кожен день, кожен вечір. Любавка, вітання. І Симоненко Максим. Максим, тобі дуже дякую за підтримку. Зараз все роздамо. Для нас це дуже важливо. Це, знаєте, як маленька турбота в дуже скрутне становище. Ми вам дуже дякуємо за підтримочку. Слава Богу, слава Україні! Спасибо нашим воїнам за защиту нашей страны.
И вторая у меня Котова Оля.
Християнська надія.
Им просто очень срочно надо.
Все, зрозумів, зрозумів.
И поехали. Гуренко Христина.
Так.
Артюхов Юра. Угу. Это, Лазебна Алина. Процун Олена. Кисленко Катерина. Биць Людмила. Биць Людмила.
Людочка дає. А, тетя Лена, ми здесь. Хопа. Є. Є.
Ульянов Олександр.
Є. Нема за що.
Хруслова Оля.
Є, тетя Лена.
Якушевська Олена.
Нема за що.
Комаровска Света.
Світлана.
Гайдим Эльмира.
Нема за що, нема за що. Ви мене підійдете потім в больниці, як повернетесь.
Сытник Микола.
Телефон можно тогда или как-то, или, или
Е, в перукарню зайдете в нашу.
Шваченко Ульяна.
зайти?
Да, сейчас я по списочку зайду.
Да, коли вийдете з, з больниці, в перукарню підійдете, я там завжди, вам дівчата дадуть мій номер телефону.
А что это? А, то отчество. Рябова Людмила.
По прямой і з правої сторони написано «Переселенець перукарня».
Рябова Люда есть?
Зрозуміли? Коли ви з больниці вийдете, приїдете туди.
Я поняла.
Добре.
А, Шаповалова Людмила, давайте.
Все.
Бачкова Людмила. Демьянец Тамара. Чекалюк. А, Ляшенко.
Нема за що.
Ляшенко.
Ляшенко хто в нас?
Може,
Як...
Ляшенко? А?
Може, Лащенко?
А, Лащенко.
Лащенко.
Ну вот, нормально, шо...
Ну, ты это ж Деня.
давно не были.
Ну, я ж как там у
Да.
Спасибо большое вам.
нас написано, я так, девочки, простите.
Чай будешь пить, Деня, там чай крутой. Травяной чай.
Китайская Оля.
Кто-кто, а это пьет чай.
Ну все, слава богу, Деня, там чай классный.
Нестеренко Инна.
Сто раз чайный мальчик.
Кому кто еще не получил?
Спасибо.
Нема за що, нема за що.
Сейчас найду. Сейчас найду. Костенко Наташа есть. Наталочка, ручки нету?
Спасибо вам.
Найдите, Наталочка.
Нема за що. І ще хтось у нас запізнився, да, тетя Лена?
Еще три человека.
А, це нормально. Це нормально. Ще могли не доїхати. Хтось, все нормально. Є, да?
А что ж вы молчите? А кого я?
Да.
Я вас не назвала?
Это я дописано.
Да, тетя Лена дописувала.
Так я ж кричала Рябова.
Люд... Не Рябова, а Ибова.
О, меняй.
Ну и вот это у нас так, тогда у нас так Семен печатает.
Ну,